Доброго дня, everybody! Вітаю всіх на, на нашому каналі, канал Іннова Україна. І е, сьогодні хочу вам розповісти про ось такий гібрид під назвою Титан. Це підщепа типу Cucurbita для жив-, живцювання кавуна та дині. Від компанії ЗКІ Угорщина. Це селекційна компанія, і Іннова Україна компанія є офіційним представником ЗКІ в Україні. Тому звертайтесь до нас, хто бажає придбати насіння від компанії ЗКІ. І що я хочу розповісти про цю підщепу. Це новинка, яка недавно, нещодавно до нас завітала, і в цьому році ми її випробовуємо. Але дуже багато бахчеводів, хто побачив цю прищепу, він дуже задоволений і вже зараз йдуть замовлення. От зараз записую відео, але вже бахчеводи замовляють, тому що по різним групам бахчеводів, де ми давали невеличку таку а, звіт про поступлення нових а, насіння, і в тому випадку ось про титан, багато хто зацікавився. Чому? Тому що цей, цей, ця підщепа титан має велику зернинку. Ось я вам зараз висипаю на листочок, продемонструю, і ви дивіться, яка крупна, така велика зернинка, яка дуже зацікавила бахчеводів, і кажуть, що хто професійно займається вирощуванням кавунів, кавунів та динь, і хто робить підщепу, підвой, підщепу кавунів та динь, то вони кажуть, що ця підщепа саме титан, вона сама більша, яка є інші аналоги в Україні. І навіть скидували фото, фотографію і порівнювали з титаном і іншими підщепами. І це дуже добре, тому що в залежності від такої крупної великої насінини має бути і товстий тургор, який буде підтримувати саму рослинку. А від цього залежить і величина самого плоду, і навіть цукристість від підвою. Тому я хочу зачитати зараз властивості титану, а саме це стійкість до фузаріозу, вертицильозу та нематод, має дуже потужну кореневу систему, відмінну холодостійкість, дуже швидко і рівномірне проростання. Це рання підщепа. Щеплювальне вікно цього сорту довше, ніж у середньому по цьому сегменту. Рекомендується також для динь, добре впливає на смак і брикс. Дуже надійний, високий урожай навіть на сладкому, на, на слабкому ґрунті.
Ось е, такий невеличкий опис від наших колег е, з Е К І з Угорщини. А в цьому році ми будемо випробувати, і бахчоводи, хто вже придбав насіння під вою, вони будуть випробувати, показувати нам е, результати. І ми з вами в наступному відео поділимося з результатами. А зараз підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. І гарних вам всім врожаїв, миру, перемоги і до зустрічі!